Ми сьогодні маємо незвичайне свято – ювілей. тридцять років церкві в Торчині. Це красива і благословенна дата. Так гостей багато, є служителі.
Тридцять літ минуло, як в місцині нашій будувалась церква, до цих пір жива. Тут є діти, молодь, також люди старші. Бог нас вів донині і від бід вкривав. Є у нас хори, гурти чудові, що співають і прославляють цим Отця. На інструментах різних грають, сповняють радістю серця.
За цей час чимало церква пережила, труднощі, тривоги, все вона пройшла. Та рука Господня до цих пір хранила, крізь роки до цілі впевнено вела. Нас тепер в цю днину чималий гурточок. Слава Богу, серце сповнене хвали. Вибрав ти, мій Отче, тут синів і дочок, щоб тобі служили, світлом тут були.
Тож, брати і сестри, щиро вас вітаєм, рідна наша церква, з ювілеєм вас, Божа ласка і милість без кінця і краю, бо благословляє Він щоденно нас. Бог до цього місця був постійно з нами, в радості і в горі вів за руку сам, часом непростими тернами, стежками, та завжди надійним пастирем був нам.
Що ми можемо, друзі, в день цей побажати? Віри вам міцної, твердості в путі, щоб ніякі бурі не змогли зламати, щоб дійшли до цілі в небеса святі. Зичим вам любові, щирої, святої, що була між вами завжди по всі дні, і надії в серці вічної живої, бо вона рятує у складні часи. Мудрості бажаєм на земній дорозі, так вона потрібна кожен день в житті. Ви шукайте силу і підтримку в Бозі. Він є наша поміч і прихисток в путі.
Будьмо світло іншим і зразком хорошим, щоб відображався у житті Христос, щоб палала духом ревною була, щоби інших в церкву навернуть вдалось, щоб вона зростала, часом і міцніла, щоб палала духом, ревною була, і завжди плодами гарними рясніла, й маяком світила в цьому морі зла.
Непростий період всі ми проживаємо, бо в Україні точиться війна. Що чекає завтра, Бог один лиш знає, та в Христі надія нам усім дана.
Вже часи останні наш Ісус Спаситель знов прийде на землю по дітей своїх. Тож серця готуймо, щоб Його зустріти, щоб була одежа чиста, наче сніг.
Святом всіх присутніх, миру вам бажаєм, щоб жили в спокої до кінця життя.
Хай Господня милість вас оберігає скрізь, повсюду, на земних путях. Амінь.